Нарешті докопали. Вже готова траншея під фундамент. Розбили сходинки, які були тут. І це, що залишилось від сходинок, будемо розкладати вже в цю яму для заливки фундаменту. Тепер треба придумати, як е, ті сходи добудувати, як вони будуть. Бо там метр майже. Щоб вони не виходили знов на центр. А може десь отак їх полукругом зробити. Напівколом. Як думаєте? Плюс туди якраз піде оце все набите. Слава Богу, що його не треба витягувати. І треба ще буде засипати старим. Бо мені оце усе треба кудись діти. І я дуже сумніваюся, що прямо все піде туди на дно. Треба буде щось потім придумувати, куди ж його позапихувати. Із плюсов, що залишилося ще отакий камінчик. Хороший такий. Але, але ще треба ще десь дві машини такого самого буде заказати. Ну і п'ять тонн щебеня ще сюди піде на пол. А потім будуть виганятися вже стіни. Отам прибиратися, прокапуватися туди ще один фундамент під майбутній сарайчик, такий погрібничок. Буде невеличкий, такої більш трикутної форми, якщо дивитись зверху. Ну, а драбину, бачите, добре, що вдалося її ці всі сходинки зберегти. Це вже менше роботи. Знадобився оцей зараз саморобний душ. А, сьогодні було тридцять п'ять градусів, і хлопці цим рятувалися цим душем, що можна хоч зайти обмитися. То що на дворі було прям пекло. А так вийшла непогана яма. Оце був би басейн, звісно. Щас було би актуально з такою жарою. Ну, я уявляю, скільки коштує, щоб зробити з цієї ями басейн, то це, мабуть, можна поряд хату построїти. Ну що, підписуйтесь, коментуйте. Чекаю ваші враження в коментарях. Що ти, помощниця? Де? Молодець. Береже яму, щоб ніхто не вкрав. І для тих, хто не бачив, можливо, мої шорти і відео короткі, ми знайшли на трьохметровій глибині таку штучку. Вона з кварца, вона дає іскру, якщо її, ну, об камінчик вдарить або об щось тверде. Вона гостра з усіх сторін.
І на сонці просвічається. Якщо її навести так на світло, то ось навіть бачите, що світло вона пропускає якийсь процент світла. Вона гостра, дуже зручна для тримання. От якщо взяти її так пальцем, то прям палець лягає в цю виємку. І е, я подивився в чат джі пі ті, просто сфоткав її. Ну, я до цього гуглив. То ці штуки може бути десь п'ять-десять тисяч років. Е, тобто на цій території хтось дуже-дуже давно загубив цю штучку. Більше ми нічого не знайшли. Е, і, ну, взагалі вона ось була в глині, до сих пор глина тут є. І ця глина, я її не зміг відмити. Тобто вона така, як закам'яніла зверху. Е, ну, дуже така прикольна штучка. Я думаю, можливо, я ще про неї подивлюсь. І, мабуть, треба буде десь написати в музей, або полтавський, або наш місцевий краєзнавчий. І, можливо, <laughs> це колись буде експонат в якомусь музеї. Або залишу собі, буду, буде в сім'ї така реліквія. Бачу, ну, мабуть, все ж таки з часом я десь повідомлю в музей. Мені було б самому цікаво, щоб це, якщо це дійсно те, про що я думаю, щоб, ну, інші теж знали, що у нас тут колись, можливо, була якась стоянка первісних людей, і цей виріб там використовувався. Йому дуже-дуже багато років. Тому що поряд ми більше не знайшли нічого схожого на кварц. Тобто це не могло від чогось відколотися. Так от, підписуйтесь. Чекаю ваші коментарі також і по цьому поводу.